Знову біль, знову втрата. Сьогодні Миронівщина проводила в останню путь свого героя, захисника, жителя села Потік Олександра Анатолійовича Макарченка. Траурний кортеж зустрів тіло героя на трасі і вже у супровіді поліцейського авта, державних прапорів на інших машинах, колона вирушила через Миронівку, де люди, віддаючи останню шану бійцю, ставали на коліна, схиляли голови, вистеляли скорботний шлях квітами.
Залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Квітами уклінно зустріли героя у рідному селі, де біля хати вже у сльозах чекали на рідну кровиночку мати і брат. Прийшли провести односільчанина в останню путь близькі, сусіди, друзі і навіть незнайомі особисто з Олександром люди, бо тепер він став для всіх близьким і рідним. Неможливо затамувати біль, який згортається клубком у серці і каменем давить у груди, від усвідомлення того, що вже ніколи не повернеться в рідне село Олександр Анатолійович, не здійсняться його мрії і бажання.
Народився герой двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року на Канівщині. Але коли хлопчику виповнилося три роки, сім'я переїхала в Потік. Тут пройшли його дитячі роки, навчався в місцевій школі, мав завжди багато друзів. По закінченню школи продовжив навчання у Богуславі і здобув професію кухаря. Та впродовж свого короткого життя завжди ставив пріоритет – служити своїй країні. Тому був учасником АТО, захищав у боях суверенітет України і так хотів вірити, що війна не прийде до рідної домівки. Саме почуття патріотизму, відповідальності знову стало для героя визначальним. І коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, він знову став на захист рідної землі. В одному із боїв був тяжко поранений. І, хоча медики зробили все, що змогли, на жаль, двадцять п'ятого травня, всього за три дні до свого тридцятитрьохріччя, Олександр Макарченко помирає у госпіталі. І сьогодні в стінах сільського храму над героєм лунають слова молитви і скорботні прощальні слова.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Кожного разу, коли ми співаємо вічну пам'ять, наше серце тривожиться, тривожиться і печалиться, сумуємо і переживаємо. Кожен раз, але найбільше наша душа тривожиться, коли ми прощаємося з молодою людиною, яка планувала, яка хотіла зробити багато чого в своєму земному житті, для своєї родини, для своєї вітчизни. Одній людині вдається багато зробити, інша лише думає, а інша лише хотіла, розпочала і не встигла зробити. Сьогоднішній день, дорогі брати і сестри, Ми прощаємося і проважаємо у вічне життя людину, яка встигла зробити в земному житті найбільше – це віддати своє життя за сім'ю, за батьківщину, за нашу Україну. На превеликий жаль, величезні рани, які прийшлося перенести нашому воїну Олександру, тіло не могло витримати, і душа залишила бездиханне тіло. Душа його, яка зробила в земному житті великий подвиг віддати своє життя. Небагато таких людей є в земному житті, які можуть пожертвувати найціннішим і найголовнішим – це наше життя. І ось воїн Олександр, не дивлячись ні на що, ні на свої молоді роки, ні на стан здоров'я і обставини різні земного життя, він збирається і йде захищати нашу державу. Ми знаємо, що оці перші роки ще в чотирнадцятому році він також не відмовився, а там служив і захищав кордони нашої країни. Але коли стала величезна загроза, то він в перших рядах бувши і робив все, що можливо для того, щоб ми тут, батьки, рідні та ближні, могли спокійніше жити. Хоча, на превеликий жаль, ми неспокійно живемо, ми неспокійно спимо, а весь час наше серце тривожиться, лишній раз кров'ю серце обливається, а коли ще чуємо про закінчення земного життя, то дуже печалимося і переживаємо. Не буде, мабуть, таких слів, які би могли заспокоїти душу матері, серце матері, батьківське серце, рідних і ближніх. Кожен із нас, хтось слізьми співчуває, хтось думками, хтось словами, хтось своєю присутністю. Але найголовніше, дорогі брати і сестри, що вчив нас Господь, це наша свята молитва. Ми повинні молитися за душу спочилого. Ми чуємо по закінченню богослужіння, коли відспівуємо усопшого, вічна пам'ять. У тих словах двох є важливі слова, щоб ми пам'ятали. І найголовніше, щоб ми молилися за душу спочилого. Не постійно я стараюся наголошувати, нагадувати, щоб ми це запам'ятали, і щоб ми це знали, і щоб ми це передавали нашим Поколінням, дітям, внукам, правнукам, що коли, коли почуємо про загиблого чи вмерлого, молімося на протязі сорока днів, бо тому що душа буде приходити ці митарства, які Богом встановлені. Але ми надіємося на милість і на ту велику жертву, яку сотворив Олександр, віддав своє життя, Господь проявить до нього особливе милосердя. Але наш обов'язок молитися, щоб Господь упокоїв його душу там, де всі праведні спочивають, там, де немає ні журби, ні зітхання, а вічна та безконечна радість. У цей сьогоднішній святий день ми, дорогі брати і сестри, сумуємо, переживаємо, плачемо і хочемо висловити найщиріші і тепліші слова передати батькам, які народили його, які виховали його. Він є гордістю їхньою і нашого села, нашого району і нашої країни. У ці дні йому мали б, він би мав би святкувати день народження, але свій день народження вже буде у загробному житті. Милосердний Господь хай прийме наші молитви і упокоїть його душу, а батькам подасть Господь милосердні сили, здоров'я, терпіння жити далі, тому що Він зробив все для того, щоб ми могли спокійно жити. Хай милосердний Господь буде не тільки до нього, а до всіх воїнів, які віддали своє життя за батьківщину, які загинули. Царство Небесне воїну Олександру і всім нашим воїнам. Спаси Господи!
Траурна процесія від храму прямує до сільського цвинтаря, де буде упокоєний герой. Сумна процесія проходить востаннє вулицями села, де із захисником прощаються потічани, встеляючи дорогу квітами і уклінно схиляючи голови.
Не лай мені, мамко моя, ой, не лай мені.
Ой, залаєш мій в злу годину, залаєш мій в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ой, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Ой, хто ж мій буде брати яму, хто ж мій буде брати яму? Ой, виберуть мій чужі люди, ви виберуть мій чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде? Чи не жаль ти, мамко, буде?
Рідні, близькі, присутні. Сьогодні ми прощаємося з нашим односельчанином, потічанином, щирим, добрим, світлим Сашею Макарченком. Він народився в селі Степанці Канівського району Черкаської області в тисяча дев'ятсот дев'яностому році і завтра, двадцять восьмого травня, святкував би свій тридцять третій день народження. На жаль, він не дожив до своєї тридцять третьої весни. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Саша пішов до першого класу нашої потіцької школи, яку закінчив у дві тисячі сьомому році. Потім навчався в Богуславському професійному училищі і отримав професію кухаря-кондитера. Він не стояв осторонь. Ще коли почалася окупація Донбаса і Луганщини у дві тисячі чотирнадцятому році, він уже тоді в числі перших, в перших рядах став на захист територіальної ціну-, цілісності і незалежності нашої держави. Отримав посвідчення учасника бойових дій в дві тисячі шістнадцятому році. Наскільки я його знаю, наскільки спілкувалася з ним, це був дуже світлий, дуже щирий, дуже тихий і усміхнений хлопчина. Сім'я втратила сина, брата. Наші потічани втратили гідного, доброго односельчанина. А наша держава Громадянина, патріота.
Ой, мій же рідне. Ой, мій же рідне.
Його пам'ять, світла пам'ять про нього завжди залишиться в наших серцях.
Моє ж ти сонечко.
Я висловлюю щирі співчуття його рідним, близьким.
Боже.
У них завжди на серці незагоєна рана, відкрита рана.
Ой, Боже. Ой, Боже.
Сашенька, ми завжди тебе будемо пам'ятати.
Ой, синочок.
Царство тобі небесне.
Ой, синочок.
Співчуття Олександру Макарченку висловлює міський голова Савенко Віталій Миколайович.
Ой,
Сьогодні в нас в громаді траур.
ой, синочок.
Сьогодні ми проважаємо в останню путь Олександра.
Ой, синочок ріднесенький. Ой.
Олександр був
Ой. Ой, не хочу я нічого.
хорошою людиною.
Ой, нічого ж я не хочу, мене ж найріднішого нема, мене ж найдорожчого немає.
Взагалі, хороші люди,
Немає мене моєї дитини.
хороші люди,
Ой, синочок мій ріднесенький.
погано, що війна забирає кращих із кращих у нас. І ви ж дивіться, той Путін,
Ой, Боже. Ой, Божечко.
він бомбить города.
Ой, Боже.
Не тільки військові гибнуть, а гибнуть і мирне населення.
Ой, Боже. Ой, Боже. Ой, синочок. Ой, дитиночко ріднесенька.
Герої не вмирають, герої остаються.
Ой, дитиночко ріднесенька.
Щира пам'ять Олександру. Хай живе Україна!
Слово співчуття висловлює голова ветеранської організації Савченко Ігор Самійлович.
Ой. Ой,
Шановні рідні, односельці, миронівчани,
ой. Ой.
майже чотириста шістдесят днів іде безперервний день і ніч війна. День і ніч гинуть наші
Ой, синочок мій рідний.
не тільки мирні люди, українці, а й гинуть.
Ой, Боже.
Саме важче переносить це діло все на фронтах, тому що вони тільки благодаря нашим Збройним силам, благодаря таким бійцям,
Ой, Боже.
які служать на передніх рубежах і захищають нашу батьківщину, і ми тут можемо трохи мирно жити. Втрата людини – це завжди горе, а втрата молодої людини – це тройне горе.
Ой, синочок. Ой, мій же ж ріднесенький. Ой, як ти солодко дорогесенький.
Тому що ми,
Ой, Боже.
ветерани Великої Вітчизняної війни, ветерани АТО, ветерани праці, з глибоким сумом виносять щиру подяку рідним, що виховали сина такого, який став на захист нашої батьківщини. І ми завжди будемо пам'ятати, і навічно буде він занесений у списки загиблих бійців, які обороняли нашу батьківщину.
Ми виносимо від імені старшого покоління щире співчуття рідним. Кріпіться, чим можемо, ми вам будемо допомагати. А нашим Збройним силам побажаємо крепкого здоров'я, щоб вони захищали нас. А ми будемо разом із нашим духовенством уславлювати вічну пам'ять нашим захисникам. Хай живуть наші Збройні Сили України, хай живуть бійці.
Побратимів.
Слава Україні!
Героям слава!
Слова співчуття висловлює побратим нашого героя
Шановні друзі, шановна сім'я, ми втратили надійного товариша, ми втратили друга, який прикривав спину.
Сергій.
Ну так сталося, що мені важко говорити, що ну, війна забирає найкращих. На Сашу можна було положитись, він ніколи не стояв осторонь, завжди помагав. Я хочу висловити співчуття сім'ї, тримайтеся, ми його ніколи не забудемо. Він буде з нами завжди. Слава Україні!
Героям слава!
Заспіваю колискову сину над тобою, щоб почув ти рідний голос, знайомий до болю, щоб зігріли мої сльози руки ці холодні, цілуватиму їх вічну, Божечку мій, Боже, обійматиму словами, які не казала. Повернувся ти востаннє, рідненький, до мами. Вже веде тебе до Бога у квітках стежина, зустрічає на колінах тебе вся родина. Плачуть твої побратими, обіймають маму. Ти б казав слова розради кожному, я знаю. Зажурилось небо синє, яке страшне горе. Попрощалась Миронівщина зі своїм героєм. Вічна слава герою!